Слава Богу!
Слава
Я хочу зачитати для проповіді один вірш, який записаний в книзі Притч, 24 розділ, 16 вірш. Книга Притч Соломона, 24:16. Приповісті Соломона. Бо праведний сім раз впаде та зведеться, а безбожний в погибель впаде. Хочу задати вам запитання. Чи було у вашому житті такі випадки, що ви падали, фізично падали? Я думаю, бувало.
Дуже боляче.
І це боляче, і неприємно. Ви знаєте, буває, що то ми по своїй вині це робимо. Десь ми необережні трохи, десь спішимо. У всякому буває. І це буває по нашій вині. Буває, що це від нас не залежить. Десь може, наприклад, ступенька обломитись під нами. Ну і різні причини є. І це від нас не залежить. І ми падаємо. І ви знаєте, коли людина впаде, добре вдариться, то їй не дуже легко піднятися. Правда? Так що відразу скочила на ноги, такого немає. Вона може ще й деякий час полежати, потерпіти біль. Коли вона встане на ноги, вона не може швидко йти. Їй важко, тому що біль сковує і не дає. Ну, це ми говоримо про фізичні падіння. Ви знаєте, що у нас можуть бути і падіння в духовному житті. Я думаю, що цей вірш якраз про це і говорить. Праведний сім раз впаде. Значить, праведник, людина, яка живе з Богом, примирилася з Богом, прийняла Його в своє життя і хоче жити по-Божому, може впасти. Праведник не застрахований від падінь. Ми знаємо, що безгрішний був тільки Ісус Христос. Ось Він один не вчинив ні одного гріха. А люди, праведні люди, вони помилялися. І Яків пише в своєму посланні такий вірш: бо багато ми всі помиляємося. Перед тим він каже, щоб не багато хто став вчителями, бо більше осуд приймемо, бо багато ми всі помиляємося. А далі він говорить про язик людський. От. І це нам говорить про те, що язик може спричинити падіння людини. Може чи ні? Може. Багато інформації існує в даний час, і завжди було багато інформації. І людина, слухаючи інформацію, якщо вона знає Слово Боже, якщо вона живе з Богом, то вона може розрізнити, яку їй інформацію прийняти, а яку відсіяти.
А коли людина десь не пильнує, або не знає, або ще не може, вона може прийняти все на купу своє серце. І пам'ятаєте, є такий вірш написаний: чим серце наповнене, те говорить уста. І дуже часто, якщо не та інформація, яка треба, попала в наше серце, воно вийде через уста, і це може бути причиною падіння. Але праведник сім раз впаде і підніметься. Це говорить про те, що якщо праведник помиляється і падає, то він може і піднятися, тому що йому допомагає цьому Бог. Ви знаєте, є в нас взагалі сфери в нашому серці, нашого життя, якщо так візьмемо загалом, які ще не освячені. Людина навертається до Бога, Бог їй прощає гріхи, Бог її приймає в своє царство, в своє тіло, в церкву, але ще є і процес освячення в людини. І часом є ось ті сфери, які не освячені ще є в людини, і вони спричиняють падіння. Вони спричиняють падіння людини. І це не означає, що Бог від мене відвернувся, або я вже проти Бога щось роблю і так далі. Просто сфера, яка не освячена, вона спричиняє падіння. І часто Бог допускає такі обставини в нашому житті, щоб нам показати, де нам ще треба освячуватися. І це різними способами Бог робить. Через людей Бог може так зробити. Через якісь обставини. Пам'ятаєте, як в життя ізраїльського народу прийшли проблеми, що вони почали робити? Нарікати. М'яса їм нема, чесника вони хочуть, вони в Єгипет хочуть назад. А те, що вони там рабами були, що вони не мали власної волі і робили те, що їм казали, вони не могли робити те, що вони хотіли. Їм робили те, що вони казали, вони про те все забули. Тільки щось там в пустині трохи їх прижало, відразу почалось нарікання. І я думаю, що Бог так допустив, щоб їм показати, які вони є. І це з метою тою, щоб людину освятити. Бо коли людина бачить свої неправильні сторони, то праведна людина, яка має страх Божий, вона визнає це перед Богом і каже: Боже, я такий є, прости мене, поможи мені. Без Бога людина не може жити праведно, не може бути ідеальною. Без Бога це неможливо. Є люди, які силкуються себе поставити праведними, так, знаєте, себе якби всіма силами стримують <clears throat> і стараються поводитись дуже так правильно. Але насправді, якщо немає праведності Христової і сили Божої, яка допомагає, то рано чи пізно виявиться, хто є та людина. Бог допустить так, щоб показати тобі чи мені і всім нам, хто ми є насправді.
Ось тому є ті сторони, які в нас ще не освячені, які потребують освячення, і вони можуть спричиняти падіння наше. Але праведник піднімається. Коли він падає, він і піднімається. Людина може прислухатись до того, що їй пропонує ворог. І це може бути причиною падіння. Пам'ятаєте, <clears throat> як ворог підійшов до Єви в Едемському саду? І він їй почав розказувати, обіцяти, пропонувати, і вона прийняла ось це. Вона прийняла те, що їй підніс ворог. І що сталося? Вона впала в гріх. І вона звела близьку їй людину, Адама. Вона піднесла йому це, і він через неї впав в гріх. Тому що вона прислухалась. Ви знаєте, що ворог підходить до того, хто слабший. Він до Адама не підійшов. Він підійшов до Єви. Ось підходить до того, хто слабший, або дивиться за людиною і бачить, коли людина ослабіває. І тоді їй підносить своє, пропонує своє. І коли людина не пильнує, вона може це прийняти. Дуже часто ворог підходить після того, як Бог Слово послав. Слово Боже людину направляє на правильний шлях. Слово Боже приносить благословіння в життя людини. Слово Боже людину навчає, піднімає і багато-багато позитивного приносить в життя людини. І коли людина приймає Слово Боже і слідує ось цим настановам, це є благословенне життя. І ось коли пошле Бог Слово до людини, то ворог підходить для того, щоб зруйнувати віру людини і ось те слово викрасти, яке Бог послав. Пам'ятаєте момент, коли Ісус Христос, коли пролунав голос «Ти син мій улюблений», коли то було? Після того, як Він водне хрещення прийняв, голос почувся із неба. А після хрещення що відбулося? Ісус був поведений духом в пустиню. І там, пам'ятаєте, підійшов ворог і каже: «Коли ти син Божий?» Про що це говорить? Він ставить під сумнів те, хто ти є в Христі Ісусі, те, хто ти є в Бозі. Він ставить під сумнів, заставляє сумніватися, щоб розхитати віру, щоб зруйнувати і викрасти те слово, яке Бог посилає. І коли людина піддається, він це робить і він може піднести людині своє. Ви знаєте, що Змій підійшов до Єви, і що він зробив? Підвів її до переступу. Зробив так, щоб Єва згрішила.
А далі гріх вже робив свою справу. А далі вона Адама звела, а далі діти почали грішити, один одного били, і по сьогоднішній день гріх руйнує життя людини. Роз'єднав з Богом і руйнує життя людини. І найбільше, що треба людині, яка живе в цьому часі на землі, розібратись з гріхом, вирішити питання гріха. Дехто може боротись з сатаною, проганяти його там, а разом з тим грішити. І нічого не перебореш, нічого не проженеш, тому що є гріх в житті. І перше, що треба, то розібратися з гріхом. І тоді життя поміняється, тоді все стане на свої місця. Ось оце нам треба розуміти, що гріх увійшов у світ, і він руйнує життя людини. Він руйнує життя людини. Тому хай Бог нам благословить нас і дасть нам ось таку, знаєте, противлення до гріха, дасть нам ненависть до гріха, щоб ми могли відмовлятися від усіх пороків, які є в нас, щоб ми могли визнавати перед Богом те, що є неправильно у нас. Не захищати себе, а визнавати і казати: Боже, ну я такий є, прости мене і допоможи ти мені, бо без тебе я нічого не значу. Слава Богу. Слава Богу. Тому якби мусимо розуміти, що допоки ми не розберемося з гріхом, до тих пір благословіння в життя не прийде, до тих пір нічого не зміниться на краще, тому що гріх руйнує життя людини. І ось ще одну причину я би хотів висвітлити, яка спричиняє падіння. Одну думку сказати. Буду читати ще одну історію, яка записана в Євангелії від Матвія, 14 розділ з 22 вірша. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитись на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий».
Я думаю, що не раз ми читали цю історію і чули. І ось дивіться, Петро вийшов по слову Ісуса, він вийшов з човна і почав іти. Але погляд свій відвернув від Ісуса і почав тонути. І кричить: "Рятуй мене, Господи!" Ісус йому каже: "Чого усумнився, маловірний?" Можна було просто мовчки його підняти і поставити в човен або біля себе, і він уже в безпечному місці. Але Ісус йому каже: "Чого усумнився, маловірний?" Значить, він Петро відкриває причину падіння, по якій причині Петро почав тонути. Це був сумнів і маловір'я. Не хватило йому віри, він засумнівався, і тому він почав тонути. Він впав. Ви знаєте, що сумнів – це є дуже така непроста річ, і це дуже непросто християнину побороти в собі, якщо воно є. Це дуже такі страшні стріли і гострі стріли лукавого. Якщо він якби посилається в життя людини, в серці людини, і людина ось це приймає, воно дуже мішає сильно в християнському житті. Воно сильно руйнує віру. Людина не може надіятись на Бога, людина не може довіритись Богу, людина живе в страху, тому що сумнів руйнує її зсередини, руйнує її віру. Колись на початку навернення я з цим мав боротьбу. Як воно сталося? Я так по своїй ревності спілкувався з одним хлопцем, проповідував йому в місті Івано-Франківську. А він якийсь виявився взагалі богохульник, напевно. Тому що він не просто не вірив, він страшні речі на Бога говорив. То я вам не можу передати, яка то розмова була тяжка. І я замість того, щоб мав зупинитись, тому що Писання каже не кидати святині псам, так? Перед свиньми, вибачаюсь. Я замість того, я хотів йому доказати по своїй ревності. Хотів його таки переконати в тому, що Бог є, і так далі. І нічого з того не вийшло. Але після тієї розмови я зрозумів, що в мене є сумнів. Ось та розмова так на мене вплинула. І це було дуже непросто мати ось з цим боротьбу. Дуже непросто було, дуже важко, тому що з одної сторони я бачив ну, якби дію Божу в своєму житті, я пережив Бога і розумів, що Бог є, а з другої сторони сумнів мене атакує. Я боровся з тим, боровся, нічого не можу зробити. Думаю, піду до служителя, посповідаюся, хай він за мене помолиться, і воно має пройти. Пішов я до одного брата, Розказав це все йому, він помолився, воно нічого не пройшло. Я далі з тим борюся. І потім я зрозумів чого. Тому що я надію свою поклав на нього. Я більше так якби надіявся на нього в цьому питанні, ніж на Бога. Я розумів, що якщо він за мене помолиться, так все пройде. І нічого не пройшло. І це проходив такий певний час. І одного разу був я на одному зібранні, і Бог пророчим словом до мене звертається і каже: я бачу ділянку, яка засіяна сумнівами. Ти молися, а я тобі допоможу. Я тобі допоможу, не людина, а Бог. Ти молися. І це для мене була така соломинка, за яку я вчепився. І я просто почав за це молитись і молитись. Ну, не переставав, постійно за це молився. І пройшов час, коли воно все пройшло, Бог поміг. Тому що Він є вірний у своєму слову. І якщо Він сказав, Він його дотримається, слава Богу. І сумнів можна перемогти з допомогою Бога. Якщо ми відкриті перед Богом, якщо ми щирі і визнаємо це, що є це в мені, то Бог це забере. Бог це забере, тому що Він хоче, щоб праведний жив вірою, і тільки вірою праведний може догодити, а сумнів руйнує віру. І це неугодне Богу. Тому, брати і сестри, звертаємось до Бога з цією проблемою. Не тримаймо її в собі, не заховуємо її в собі, не надіємось на людей, що люди нам тут допоможуть. Ні. Один Бог, живий Бог, який все бачить і знає. Але мимо нашої волі Він нічого робити в нашому житті не буде. Тому відкриваємося Йому, несім до Нього це переживання, і прийде час, коли все зміниться. Слава Богу! Слава Богу! І ось далі він каже Петрові про маловір'я. І ви знаєте, є люди, які вже укріплені в Бозі, які вже зросли так духовно, віра в них міцна, їх похитнути не так просто. Їх похитнути не так просто. Різні вони переносять переживання в своєму житті, випробування проходять, і вони тримаються Бога, тому що і віра їхня міцна. Свого часу вони про це дбали, тому що ми знаємо, що віра від слухання. І коли людина слухає Слово Боже, приймає його в серце, віра її зростає. Але є люди, які мають слабку віру, маловірні. І що такій людині робити? Що їй робити? Пам'ятаєте, як один чоловік казав: Господи, вірю, але поможи моєму невірству. Він прийшов до Ісуса з своєю дитиною. Там була велика проблема. Почали учні там допомагати йому, учні нічого не зробили. Ви пам'ятаєте цю історію, так? І коли прийшов Ісус Христос, то Він якби каже: ну коли ти можеш, якщо ти можеш, то зроби це.
А Ісус йому каже, що тому, хто вірує, все можливо. І тоді він визнає: я вірю, Господи, але є і невірство. Поможи моєму невірству. Хай віра в мене буде міцна. Хай в мене не буде маловірства. Поможи моєму невірству. І Ісус, ми бачимо, не відвернувся від нього, а допоміг йому. Тому що Він любить людину і хоче всім допомагати. І міцним, і слабким всім Він хоче допомагати. Хай нас Бог благословить, щоб ми ось якби оце визнавали перед Богом. І ось дивіться, коли Ісус відкрив Петрові причину падіння, то Петро не заперечував йому в цьому. Петро не спорив з Ісусом, не доказував йому нічого. І ось нам це говорить про те, як ми реагуємо на те, що відкриває Бог особисто про нас, нам. Як ми реагуємо на це? Чи ми це приймаємо в своє серце, коли Бог нас докорив, наприклад, коли вказав на якийсь гріх, на причину падіння нашого? Чи ми ось це приймаємо, а чи ми стаємо у таку позицію самозахисту і кажемо, то ще гірші є. То є люди, що живуть ще гірше, як я. Що тут такого? Що тут такого? Яке наше відношення до того відкриття, яке посилає Бог нам, особисто, яке нас стосується? Яке наше відношення? Як ми реагуємо на те, що нам відкриває Бог особисто про нас? Якщо у нас правильна позиція, то це є дуже добре. Якщо людина щирим і відкритим серцем приходить до Бога, визнаючи свої провини і недоліки, то настане час, коли Бог це все змінить. Тому що Він прощає і очищає. Тому будьмо відкритими до Бога, якщо Бог до нас говорить і відкриває нам якісь недоліки наші, ми визнаваємо їх, не борімося з Богом, не заховуємо їх, а визнаваємо, тому що це для нашого блага. І ще одну думку, яку я хочу сказати. Коли Петро почав тонути, то почав кричати: «Рятуй мене, Господи!» І Ісус підійшов і допоміг йому. Я думаю, що ми всі бачимо своє життя, і ми бачимо, що є ті моменти, які спричиняють падіння в нашому житті. У когось може це язик, у когось може сумнів, у когось може ще інше щось є те, що спричиняє падіння в нашому житті. І це може продовжуватись дуже довго. Не рік і не два це може продовжуватись. І ми каємось в цьому, молимо Бога про те, що Бог забрав, а воно нічого не міняється. Ми падаємо і падаємо і падаємо. І ви знаєте, якщо людина так певний час поживе, побореться з тою проблемою, воно нічого не міняється, у людини можуть руки опуститися. І вона може подумати, ну, для чого мені вже боротись, молитись, просити, нічого і так не міняється.
Не треба цього робити, брати і сестри. Ви знаєте, у Бога на все свій час є. Так як я казав на початку під час свідчення, Бога на все свій час є, і ми його не пришвидшимо і не відтягнемо. І якщо ми впали, то кричимо до Бога: рятуй нас. Не опускаємо своїх рук, не зупиняємося, не лишаємося в тому положенні, в якому ми є. Ні. Ми маємо право просити до Бога. Праведник сім раз впаде і підніметься. І це говорить про те, що це не один раз, а множина. І Бог йому допомагає піднятися, якщо він кличе до нього. Хай нас Бог благословить не закриватись собі зі своїми проблемами, які спричиняють падіння, а розуміти, що тільки Бог цьому може допомогти. І якщо ми будемо вірою триматись за нього, прийде час, коли Бог дасть перемогу над тим чи іншим пороком. Хай нас Бог благословить, укріпить, дасть нам ось таку ревність у серці по ньому, щоб ми шукали Його, і Він дасть себе знайти. Слава Богу! Слава Богу! Йому нехай буде за все слава і подяка. Амінь. Давайте ми щиро помолимось.